Палата представників Штатів прийняла бюджет на 26 рік, де 400 мільйонів прописано доларів для допомоги Україні. 2026 рік допомога від Штатів нам, якою вона буде? Дирявою, маніпулятивною, купити пачку конфет в детдом за бюджетні кошти, як роблять депутати, да, і зробити 154 фотографії, позвати, значить, всі телеканали. От така вона буде, тобто популістська. Але оце прям дуже круті новини. Значить, до кінця 26-го року, це буде друга половина 26-го року, Штати вже не так допомагають нам з обороною, як допомагають нам з відновленням, економікою, працевлаштуванням, нас кудись проштовхують до якогось союзу, допомагають нам зробити якісь міжнародні фінансові документи або дозволи. Оце прям тьфу-тьфу-тьфу. Штати отримали від Європи обіцянку до кінця 26-го року повністю припинити 200 гривень донат. Дякую, молодці. Повністю припинити що? Закупівлі російського газу в будь-якому вигляді. Так, значить, Європа пообіцяла Штатам, що до 2026, до кінця 26-го року ніякого, ні каплі, значить, в рот, ні сантиметра російського газу не буде. Обіцянка класна, трошки нереальна до цього часу. До 29-го року, так, в це ще можна повірити. До 27-го року ні, бо не встигнуть вони щось зробити. Тобто якісь собі свої канали для збуту того, постачання того газу. 29-й, да, згодна, але не 27-й. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала 6 мільярдів євро на дрони для України. В суботу Рашка запустила по Україні 800 дронів за одну ніч. 6 мільярдів євро виділяються нам Європою на дрони. Виділяються. Да.
От прям, тьфу-тьфу, щоб все так було безпроблемно. Виділяються із різних ресурсів, із різних, як це сказати, джерел вони будуть виділятися ці кошти, буде якийсь моніторинг, буде неможливо щось там намахлювати і таке інше, бо це буде якийсь такий довгий процес. Тобто не швидко ти, типу, там десь хабар, десь купив, десь перепродав, десь щось ще, якісь там фірми однодневки. Ні, це такий буде дуже крутий, розумний проект на нашу з вами користь, за що дуже дякуємо. НАТО не розцінює інцидент із рашистськими дронами в Польщі як атаку. Це така прикра випадковість, яка сталася через те, що був трошки непопутний вітер, розумієте? Ну, тобто приблизно це так сприймається. На Польщу була не атака, так, а масштабна провокація, заявив Туск. Тобто, коли до тебе додому прийшли, жінці дали фінгал під глазом поставили, зламали руку, значить, зґвалтували, ти такий стоїш, дивишся на то все і кажеш, як тут кажеться, ну, то масштабна провокація. Ви мене не провокуйте, бо, ну, я сам не знаю, зрозумієте, що буде, коли я буду спровокований. Ні-ні, то провокація. Я не розумію, от мені здається, що краще вже не жити зовсім, бо можна просто померти з сорому, коли ти показуєш настільки свою слабкість, коли в тебе не хватає ніякої жилки, ніякої сміливості, ніякої гордості, справедливості, чесності, щоб, ну, просто озвучити хоча б речі такі, якими вони є насправді. Ну, от як люди з цим живуть? От він так сказав. От як, а як після цього жити? Так, Польща хоче більшого, ніж просто вираження солідарності зі сторони союзників. І тому НАТО, увага! НАТО созиває четверту статтю консультації з союзниками. Оце да, так, мощно. Що там вони наконсультують? Ну, хочеться сказати, ніхіра, воно, в принципі, воно так і є, але що вони наконсультують? Будуть знову оголошені очевидні правила щодо кордонів, щодо територій, щодо захисту, щодо добра і зла, як можна, а як не можна, а-та-та. Будуть дуже неясні, нечіткі формулювання цього всього.
Будуть виділені 300 гривень донат, дякую, молодці, будуть виділені якісь мобільні групи швидкого реагування. Ну, типа, не знаю, там, сигналка шериф. Да? От там щось сталося, нажимаємо на кнопочку і хуяк, добрий вечір, у вас вже є через 3 дні, 3 ночі, значить, швидко до вас приїхали, вас спасати. От щось приблизно таке буде. Да, НАТО – це сила. Кремль готував дронові атаки на Польщу ще з липня. На рашистських БПЛА вже фіксувалися польські та литовські сім-карти. Варшава була про це попереджена. Чи це дійсно так? Чи готувався Кремль атакувати Польщу? Кремль ні у що не ставить Польщу, польський уряд і польський народ. Кремль тільки тоді може проявляти силу, коли він розуміє, що не буде відповіді на ту силу. Тобто вони спочатку, так, знаєте, ніжкою пробують температуру водички, а тільки потім туди заходять. От всі ці зараз прикрі випадковості, в кавичках, це ніщо інше, як просто таке, знаєте, моніторинг почви. Чи буде відповідь, яка буде реакція, чи буде безнаказаність. І, як ми бачимо, у Кремля все виходить тут добре, тому що ніхера, ніякої відповіді не послідувало зараз і поки її не послідує. Так що Кремль і далі буде вганяти в страх польський народ. І чим більше польський народ буде казати, що це через Україну, через те, що там непопутний вітер, що вони не хотіли, що ще щось, тим скоріше він зустрінеться з реальністю, в якій ми з вами живемо.